Я ухилянт, і я цим пишаюся. І я звертаюся до всіх вояк України і патріотів, які хочуть мене і таких, як я, мобілізувати. Хлопці, я не ваша власність і не ваша річ. Ваша проблема, що у вас затьмарення. Ви не бачите різницю між річчю, наприклад, склянкою, і між людиною. Бо політики вас залякали, що всі ми будемо в окупації, рабами, і тому вам дали наказ і дозвіл стати рабовласником і людиноловом власних громадян. Якщо ви вважаєте, що можете перетворити людей на річ і кидати їх в окопи, то почніть з ваших родичів, силою заштовхай їх до буса і відправляй на фронт. І чим більший ти патріот, тим більше власних родичів ти зможеш спіймати. Чим більший ти патріот, то хапай всіх своїх дідусів і бабусь, і прабабусь, і своїх дітей-підлітків, і вони теж щось зможуть зробити на фронті. Лише на початку трохи будуть пручатися, а потім звикнуть. І я вважаю професію солдата ганебною в будь-якій країні, бо це свідомий вбивця в ім'я території або нації, або ілюзорного захисту. Ілюзорного захисту, бо солдати і політики провокують війни, а потім героїчно відбиваються від своїх провокацій. В кінцевому рахунку це захист твого матеріального тіла або сім'ї чи свого племені, а не гідності. Це ганебні вчинки, бо йдуть проти заповіді любові, любові навіть до ворогів. Не буде армій, то не буде війн. Але для цього всім треба усвідомити закон Бога, заповідь не вбивати і заповідь не відноситися до людей як до речей або до ресурсу.